Доброго ранку.
Королеви, добрий ранок. Виходжу на фазенду. Я вже вийшла, але потім назад зайшла, бо окуляри не взяла. Вийшла на фазенду, розумієте? А то все, то не весна, то не весна, то літо, літ, просто літо. Я маю прибирати, тюлі прати, вікна мити, всюди все повичищати. Як я тепер маю це робити, то так тепло, то треба лягати і загорати.
Так ти і так весь час нас заставляєш прибирати, все робити, а сама лежиш і загоряєш.
А мені навіть сьогодні буде лінь вас заставляти в таку погоду.
Не буває такого.
Королева, подивіться, яка краса, яку Бог красу нам подарував. Подивіться, дерева цвітуть, пахнуть, пташки співають, пташки. Ну проїжджайте, проїжджайте, бо ви тут мені шум робите. Ви просто знаєте, діти до школи ходять. У нас коли неділя, у нас тут тишина, нас чути, як комар пролітає. То що запізнілих дітей до школи привезли.
Ну та ніфіга ти запізнилася.
Запізнілих, так. Подивіться. Просто неймовірно красиво. Дай Бог, щоб у вас так теж так було у всіх так красиво, так на фазенді, як у нас. Там людей тюльпани порозцвітали, різнокольорові, йой-йой-йой, білі, червоні, жовті.
То не видно.
То пані Ані, напевно, пані Ані, так. Все, кульбабки порозцвітали, подивись, воно як гарно. Бо там кульбабочки, дивіться, порозцвітали.
Угу.
О!
Ну, у нас тут вечором так підсвічується оце дерево.
Але гарно.
І взагалі дуже прикольно виглядає.
Королева, сьогодні, кажуть, чистий четверг в народі. Нас, типу, пов'язують чистий четверг там, з миттям, з прибиранням. Але то, як виявляється, до того нічого немає. Тут треба почистити свою душу, почистити себе думками, в серці, все як має бути. Ну, але народні теж прикмети і народні всякі поради ніхто не відміняв, тому встали, руки в ноги, моторчики свої завели і взялися вікна, тюлі, штори, хто ще цього не зробив. Я, слава Богу, така робітниця. Я вже шмотки всі перебрала, в шафах все поперескладувала, кухню вимила, туалет з ванною вимила, тут вікно вимила, хіба Сергій пальцями наляпай мені, будь ласка. Я зараз кидаю прати тюлі, ще два вікна, ну так не хватить. Ще два вікна мию, в хаті ідеальна чистота. І тоді включаю свої мізки. Сьогодні четвер? Четвер.
Так.
То ще рано скупляти все на Пасху.
Ну то на що ти включати будеш мізки?
То ще не буду включати, ще не включаю.
Ще не включай, хай вони виключать.
<laughs> Я просто Сергій принесе мені зараз що злом, і тако лягаю, і все буду загорати. А що хто тут сказав, що треба готувати стільки всього на Пасху? Хто? Лазаньку приготуємо, м'ясне є, яйця є, писанки є, хрін є, що хочеш ще?
Я взагалі нічого не хочу.
Ну то все, то не що не дивись на мене такими очима.
Та я взагалі Дякую вчив.
Давай, сідай. Коротше, королева, я зараз щось розкажу.
Давай, давай, давай.
Я вчора зустрічала, виявляється, Марта нікуди не поїхала. Я нечайно взнала. Ми сидимо, приїхала вчора Іра з Бельгії, коліжанка. Ну, це на моїй сторінці, бачу, там стояла фотка, Іра приїжджала. Сидимо з Ірою, та що парфуми має, тут іде Марта. Я кажу, ти що тут робиш? Вона каже, дуже файно, ні привіт, нічого, що ти тут робиш? Я кажу, ти поїхала. Мені Сергій каже, ти тут, я кажу, ні, ти поїхала, то старі сторіс. Але я не про то хотіла говорити.
Угу.
Іра, та що парфуми.
Так. Так.
Коротше, сказала, вийшов якийсь новий парфуми, якогось дуже відомого парфумера, який вже робив Ганімед, той обіцяний матрас, і ще багато різних парфумів. І кажу, ну затестіть, бо всі, типу, вибачте слово, обсирають ті парфуми. Я кажу, та давай затестимо. Вона попшикала на руку, Сергій. Я ще не чула, щоб типу, нішеві дорожезні парфуми пахнули, знаєш чим? Запах вишневської мазі. Просто такий сморід, ми на неї думаємо, воно скільки коштує. Та вона каже, та ви не розумієте, як воно, фу, коли воно смердить вишневська мазь. Воно як за годину розвіялося, ну менше за годину. Як воно пахне?
Ну, вона ж ти сказала, що ти не розумієш.
Типу, попробуй, я і милася, і руки мила, і такі відголоски, такий гарний запах, я якось тако спала, я як внюхнула, думаю, боже, як файно. То як так може бути? Воно спочатку пшикаєш, ну просто от вишневська мазь, от просто вишневська смердюча мазь.
Та так, парфуми вони перше закриті, а потім вони розкриваються.
А потім так, боже, як вони. А потім як вишневська мазь смердюча, така аж ніс виїдає, а потім потрошки починається якийсь кокосик, ванілік і такий шлейф. Так, коротше, я вам наговорила, мені треба каву пити, я щось таке дурне мелю.
Ой, це давай ти мені точно мозги вже виїдаєш.
Вам треба тої вишневської мазі, вам треба того всього.
От-от.
Нащо вам того? Що я... То буває, знаєте. Не